Леді та джентльмени, всім доброго-доброго вечора. Пряме включення з засніжених пагорбів, гір. Коротше, неважливо, коротше, пряме включення. Нові коробки, от якраз зараз на підході. І тут анонсували їх, і ми зараз будемо дивитися, що, як, куди, на що і взагалі, що це таке. Коротше, мощуйтесь зручніше, погнали. Ми заодно і ще й на сайт зайдемо, глянемо, що там і до чого.
Настає місячний новий рік. Час, коли зникають межі між світами. Свято наповнюється пахощами та світлом ліхтарів, що сповіщають про початок великого випробування.
Угу. Та-та-та-та-та. Угу.
Нефритовий імператор кидає виклик найгіднішим командирам. Він помістив містичний дух вогняного коня у стародавні монети.
Угу.
Той, хто заволодіє ними, отримає безліч нагород і здобуде неймовірну міць, здатну змінити баланс сил у небесному світі. З 12 до 23 лютого вривайтеся в подію випробування нефритового імператора.
Да ти що?
На вас чекають динамічні битви у форматі 7 на 7 на техніці 8 рівня будь-якого типу, крім САУ.
Угу. О, клас.
Велике
Це типу лайт натиску, да, буде? На восьмому рівні. Прикольно.
протистояння розгорнеться на 4 мапах.
Значить, 4 мапи. Степи, ну це понятно. Хто б сумнівався, вона більше всього схожа на китайську стіну. Далі піщана ріка і цей, і копальня. Окей.
Ваше завдання не просто знищувати машини супротивника, а й захоплювати монети з духом вогняного коня та доставляти їх до пункту призначення на базі супротивника.
Угу. Угу.
Це принесе набагато більше очок і наблизить вашу команду до перемоги. Якщо вашу машину буде знищено, ви зможете відродитися в наступному раунді, після того, як одна з команд доставить дух на базу іншої або знищить всю техніку супротивника. У цьому режимі кожен тип техніки має унікальні пасивні здібності.
Окей.
Важкі танки тимчасово уповільнюють супротивників у разі влучення та завдають збільшеної шкоди тараном.
Угу.
ПТ-САУ вибивають артефакт духа з машини супротивника. Середні танки
А що цей артефакт духа дає? Це типа він вибиває монету з машини, навіть якщо він її не вбив, да?
отримують бонус до влучності, а легкі танки – до огляду й маскування.
Координуйте дії, використовуйте сильні сторони своєї техніки і захищайте того, хто доставляє монету.
Окей.
Виконуйте бойові завдання, заробляйте нефрити, проходьте 9 етапів події та забирайте
Оце саме головне, там можна бони лутати. Бони треба.
дні танкового преміум аккаунту, бони, вільний досвід, унікальні 2D стилі й ексклюзивного командира.
Угу. Угу. Китаян.
Також ви отримаєте два безкоштовні вогняні скарби. Усередині на вас чекатимуть гарантовані нагороди, тематичні 3D-елементи зовнішнього вигляду та шанс отримати рідкісні преміум машини. Зокрема,
Опа! От тобі і на. От що ми получаємо із тих коробок, да? Шанс отримати. 100% будуть же ж коробки. Значить, медведа того, що засунули в новорічні, буде він тут. 4400, одна з найкращих середніх танків 8 рівня буде тут. Юдис 033 9 рівня. З барабаном, по-моєму, да, у неї дуже хороша СТшка. Я би КПЗ Ельріха хотів. КПЗ Ельріх 1, він суперточний, він ще й броню має на 9 рівні. Я б його хотів. І що ж ще?
абсолютно нові танки Юнбін і Канон
ІСУ 122 2, Юнбін, Канонен Яхпанзер 2 і ААТ-60. Добрий вечір тобі, пане господарю, да? ААТ-60 вони хочуть дати нам. Ну, от Юнбін і Канонен Яхпанзер треба буде зараз на сайті глянути.
Ягдпанцер 2. Крім того, за проходження усієї прогресії ви здобудете пам'ятну медаль.
Угу. Пам'ятну медаль.
Нефритовий імператор чекає на героїв.
Нахрен треба.
Приборкайте дух вогняного коня та заберіть усі скарби цього свята. Щасти на полі бою.
Дві коробки, якщо ти буквально цей, да? Угу. Якщо ти пройдеш буквально 40 цих штук. Але тут постійно ти тут залутаєш дуже велику кількість. Ну, невелику, 150, 250, 500. Це виходить у нас 400, 900 бонів залутаєш. Та могли би бонів більше насипати. Могли би бонів більше насипати, але режими по-любому покатаємо. Вот. А от то, що не можна танки подивитися. <clears throat> Оце дуже погано. Дякую вам, значить, за перегляд. Підпишіться, проставте, будь ласка, подобайку, напишіть комент, який танк ви з цього всього хочете. Ну, я думаю, що новинки це, понятне діло, але, можливо, ще щось би хотіли. З вами був ProstoMukola і па-па.